Всім вітання! Як бути у випадку, коли у вашої КІК звітній період не звичний календарний рік, який у нас починається тридцять першого січня і закінчується тридцять першого грудня відповідного календарного року, а інший звітній податковий період? Це, наприклад, часто так є в компаніях, які зареєстровані у Великобританії. Коли звітній період, е, контрольованих іноземних компаній може починатися умовно тридцять першого березня двадцять третього року і закінчуватися там двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року. За який звітній податковий рік треба подати звіт КІК? В такому випадку звіт КІК ми подаємо за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто звітуємо за той податковий період, який припадає на період закінчення фінансового року вашої контрольованої іноземної компанії. Тобто, якщо закінчення фінансового року в нас двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно тому і звітність КІК у нас буде за дві тисячі двадцять четвертий рік. Потрібна допомога, щоб відзвітуватися за вашими КІК в Україні? Звертайтеся до нас, завжди раді вам допомогти. Будьте в курсі з Марією Молдавець.